Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Сподіваюся, що ніхто не зашкодить нашому ефіру, і ми зможемо з вами спокійно провести ось цю вечірню молитовну варту. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Люди ніколи не страждають за те, у що не вірять. Цю думку висловлює архієпископ Шин, стверджуючи, що людина заради того, в що вірить чи в кого вірить, готова пережити якісь випробування. В нашому розумінні страждання дуже часто асоціюється з чимось негативним, що страждання – це щось таке тяжке, болюче, що це те, що завдає людині е, травми, можна так сказати. Але в цьому контексті архієпископ Шин говорить нам про те, що страждання – це зусилля. Це зусилля, які ми прикладаємо заради того, в кого віримо, і заради того, в що віримо. Тобто можна сказати, що людина має якусь мету, в яку вірить, має якусь ціль, яка для неї є важлива, і заради досягнення цієї мети, цієї цілі людина докладає різного роду зусиль. Я думаю, що Усейн Болт, який є одним, можливо, з найвідоміших олімпійським чемпіоном і бігуном на короткій дистанції в сучасному олімпійському спорті, знаєте, не здобув би жодної медалі своєї, якщо би він не страждав. Але страждав в якому розумінні? Він бачив мету свого життя, ціль бути олімпійським чемпіоном, побити, можливо, рекорд якийсь. І для цього він докладає зусилля. Він тренується. Він від чогось відмовляється заради досягнення своєї мети. Чи він страждає в цей момент? Так, він страждав. Але страждав заради мети, заради те, в що вірив.
Але бачите, тут важливий є момент в чому? Коли людина вірить тільки в щось матеріальне, то вона може втратити все в цьому житті. І тоді її старання, тобто її страждання, якщо ми говоримо саме в, в розумінні, що страждання – це праця, це відмога від чо, відмовитись від чогось заради досягнення своєї мети. І коли людина живе тільки матеріальними речами, коли вірить тільки в матеріальне, то вона насправді є у великій небезпеці. Бо забрати нею це матеріальне і все. І людина втрачає віру, віру в себе, віру в свої сили. Вона опускає руки і перестає боротись. Перестає докладати зусиль і рухатись уперед. Знаєте, зараз Україна перебуває якраз в тому стані опущення рук. Українці розчаровуються. Українці не відчувають бажання і смаку боротьби. Вони, українці, знову хочуть відступитись, не хочуть знову докласти зусилля того, щоб щось досягнути. Вони втрачають віру. А все це через те, що ми зосередили свою віру тільки на матеріальному світі. Ми перестали вірити в Бога. Ми перестали вірити в щось духовне, в якусь глибину життя, в любов перестали вірити. Перестали вірити у життя, яке є довкола нас. Коли люди перестають в це вірити, в цю любов, в Бога, в життя, вони опускають руки, вони здаються. І як наслідок вони програють. Згадайте момент, коли українці не опустили рук. Коли українці вірили в щось більше, ніж матеріальний світ. Як вони готові були страждати, страждали, боролись і досягали своєї мети. Та навіть то ж саме двадцять четверте лютого витерпіли, вистраждали в складних і важких умовах, без зброї, без підтримки. Можна сказати, що голіруч проти танків.
Страждали хлопці. Але знаєте, через що перемогли? Бо це були віруючі люди. Люди, які вірили в щось більше, ніж просто матерія. Це були люди, які вірили в силу духу, вірили в любов, вірили у свободу своєї країни. Вистояли. Але через пропаганду, в більшій мірі українську пропаганду, які ми стали непереможні, люди втратили віру в Бога, віру в свободу. Все більше і більше лунають оці е, думки про перемир'я, що всі втомились від війни. А може, хай забирають собі ці території. Розумієте, це говорять люди, які втратили віру. І якщо ми будемо так далі робити всі, я не знаю, чи ми зможемо вистояти. Тож наш обов'язок зараз, українців, знову повірити в щось більше, повірити в свободу, повірити в те, в свою незалежність своєї країни, повірити в життя своєї країни, повірити в любов, повірити в самого себе. Так, як навчав Христос. Віра. Скільком людям Він сказав: іди в мирі, віра твоя спасла тебе. Бо той, хто з вірою приходив до Христа, він руйнував усі перепони, він руйнував те, що неможливо було зруйнувати. Згадайте хоча б жінку, яка хворіла на кровотечу. Людина не мала права з дому виходити, тому що вона би оскверняла всіх довкола, і за це її могли вигнати з міста, а то навіть каменувати, що вона розносить скверно по цілому місту. Але ж ні, ця жінка пішла, пішла, бо хотіла зустрітися з Ісусом, пішла через натовп, торкаючись інших, але хотіла торкнутися Христа, хотіла торкнутися того учителя, того, який дарує життя. І знаємо, чим все завершилося. Оздоровлення і спасіння. Тож для нас важливо зараз віра. І не боятись цього страждання заради своєї віри. Бо це страждання – це боротьба. Боротьба за те, в що ти віриш. Боротьба за те, в кого ти віриш. Це боротьба за своє життя. І якщо ми не будемо боротись і страждати, в розумінні страждання як боротьби заради своєї віри, ми не зможемо перемогти.
Тож борімось, не опускаймо руки і маємо вірити в Господа Бога, вірити в любов в життя. І тоді ми здолаємо будь-якого ворога. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всю нашу Україну, всіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими додому всіх полонених, як цивільних, так і наших військових. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!